Органи іноді працюють, точніше іноді, дуже часто працюють на випередження. І от сьогодні вони спрацювали відносно заступника міністра енергетики України, якого затримали через організацію, ймовірно, масштабну організацію корупційної схеми. Він мав свої повноваження і він пообіцяв керівниками одного з держпідприємств Львівсько-Волинського вугільного басейну передати їм у користування гірничо-видобувне обладнання, яке було привезено, евакуйовано із шахт прифронтового регіону Донеччини. І щоб отримати дозвіл на евакуацію обладнання і його використання на шахтах західного регіону, весною цього року от представники цієї галузі звернулися до нього, до заступника міністра енергетики, але цей посадовець сказав: ну, я можу вам допомогти, але, як кажуть, знаєте, є один український відомий дуже політик, його навіть називають Доля. І він їм сказав: а яка моя доля? Так? І він почав у них вимагати гроші за вивезення. І Служба безпеки та Національне антикорупційне бюро за сприяння міністра енергетики України своєчасно викрили посадовця і затримали його під час отримання хабаря у півмільйона доларів. Зараз йому вже повідомили про підозру, загрожує 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. І як розповів народний депутат Ярослав Железняк, мова іде, це за словами Железняка, про Олександра Хейла. Олександра, точніше, не Хейла, а Хейла. Олександра Хейла. От, а знаєте, воно як буває? От виникає питання, хто ж заклав його в НАБУ і в Службу безпеки України? Бо всі державні структури, вони мають велику кількість співробітників. І зробити якусь оборудку так, аби інші твої колеги не дізналися, дуже важко. І коли колеги дізнаються про те, що ти вирішив десь зробити шахер-махер і з когось трошечки натягнути собі грошей, то вони кажуть: так, значить, ти там робиш, маєш поділитися і зі мною, наша теж має бути доля. А якщо ця людина жадібна, не хоче ділитися, то в один момент кажуть, набирають номер телефона: алло, Галочка, ти не повіриш. Тільки дзвонять вони не Галочки, а вони дзвонять у відповідні правоохоронні структури.